Всіх вітаю! В цьому відео я хочу розповісти вам про чілові тайтли, які мене зацікавили. Вони можуть розказати захопливу історію, без зайвого екшену, в спокійній та неспішній манері. Це тайтли, які хочеться передивлятись, щоб розслабитись після важкого дня, і вони допомагають відпочити і розвантажити мозок. Почнемо з нестандартного – «Клітини в роботі», оскільки цей тайтл не тільки спокійний, а ще й розважально-пізнавальний і легкий для перегляду. В ньому наглядно показано, як працює організм людини, але формат подачі доволі цікавий, з хуманізацією клітин, які за допомогою цього показують свою роботу. Цей тайтл нагадує, що мільярди клітин невтомно працюють, щоб ви залишались здоровими. Дивитись тайтл легко і трохи розвиває, а то скільки можна оці ваші гареми дивитися, вже обридло зовсім. Наступним буде тайтл «Повсякденне життя старшокласників». Це історія про трьох друзів з іменами, які дуже легко запам'ятати – Тадакуні, Хіденорі та Йосітаки. І про те, як вони намагаються розважати себе в невеличкому місці, вигадуючи різні ситуації або потрапляючи до них. Деякі ситуації трохи абсурдні, деякі кринжові, але загалом веселі та цікаві. Не дивлячись на те, що Японія від нас дуже далеко, багато цих історій могли статись і у нас. В тайтлі багато гумору, що й не дивно, бо це комедійне аніме, але й іноді трохи торкається філософських питань. Далі аніме Какушігото. Це кумедне і водночас меланхолійне аніме, в якому розповідається історія про відомого мангаку, який прославився створенням похабної манги і дуже сильно приховує це від своєї доньки, та робить все аж до абсурдних речей, щоб вона не дізналась, чим він заробляє на життя. Далі аніме буде розвиватись не тільки в комедійному ключі, а й в драматичному. Тому можу сказати тільки те, що в аніме не будуть повторюватись одні й ті ж самі геги з початку історії, а буде постійно розвиватись сюжет, розкриваючи поступово певну таємницю. Далі хочу вам розповісти про аніме «Покинутий кролик». Це аніме вже більш серйозне за попереднє. В ньому розповідається історія про те, як тридцятирічний самітник вирішує взяти на себе дуже велику відповідальність, а саме забрати дитину померлого діда, яку з родичів ніхто не захотів брати до себе в сім'ю. І якщо б він це не зробив, то вона потрапила в дитячий будинок. В тайтлі розповідається про їх життя, про те, як вони вдвох вчаться бути сім'єю, показує реальне життя і труднощі, з якими вони стикаються, або з кумедними ситуаціями, які життя теж іноді підкидує. Аніме дуже душевне, за персонажами та їх стосунками цікаво слідкувати, ні одна серія не відчувається філерною, а навпаки, здається, що дванадцять серій навіть недостатньо для цієї історії, хоча, можливо, з більшою кількістю серій вона втратила свою камерність. Це та наступне аніме я навіть можу порекомендувати для перегляду з батьками, якщо ви хочете познайомити їх з вашими вподобаннями. І наостанок найцікавіше аніме цього відео – Мушіші. Аніме проходить в часи давньої Японії, де існують незвичні істоти, які впливають на людей, часто викликаючи різні хвороби та незручності.
А головний герой подорожує між селами і лікує людей від їх впливу. Самі істоти дуже цікаві та різноманітні, зроблені з фантазією, але при цьому дуже органічні, так, ніби вони дійсно могли б існувати в нашому світі. Сюжет складається з різних історій про різних людей. Кожна серія – це нова історія з новим персонажем, але і глобальний сюжет тут також є. Але це не основна частина тайтлу, тому і розкривається дуже поступово та ближче до фіналу. Тайтл мені трохи нагадує проходження третього Відьмака. Основний сюжет є, і він, звісно, цікавий, але проходити, повиконувати додаткові квести, побачити різні цікаві історії, різних людей, спробувати допомогти їм теж дуже захоплює. Мальовка в тайтлі нестандартна, і в самому аніме чудово показані пейзажі тих часів і тих місць настільки, що можна майже в будь-який момент робити скрін і друкувати та вішати його на картину в рамці. Саундтрек також не відстає. І напевне досить цього. Це аніме для мене є одним з найбільш улюблених, і відповідно про нього я можу розказувати дуже довго, тому краще я може пізніше зроблю про нього окреме відео. Ось я вам і розказав про п'ять тайтлів, які ви можете подивитись, згорнувшись в плед або ковдру, та прихопивши з собою чай зі смаколиками, провести ці холодні осінні вечори.
Free audio post-production by Auphonic dot com.
Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку, підпишіться на канал та залишайте в коментарях ваші варіанти аніме, які б ви могли додати до цього списку.